Добрий ранок. Тринадцятий день, субота. І я вже в Бельгії. Поки збираю свій оцей чудовий намет, який дає мені прихисток щоночі, розкажу трошки вам про країну, в якій я зараз знаходжуся, про Бельгію. Бельгія – це королівство, центр європолітики. Столиця Бельгії – Брюссель, де знаходиться штаб-квартира НАТО. Бельгійської мови не існує. Тут є три офіційні мови. Біля кордону з Німеччиною живуть німці – німецька мова, проживають фламандці – нідерландська мова і проживають волани – французька мова. Бельгійці отримали незалежність від Франції в тисяча вісімсот тридцятому році. Це тут, в Бельгії, найдовша гілка трамваю – шістдесят сім кілометрів і шістдесят дев'ять зупинок має ця гілка трамваю. Бельгійці придумали знаменитий бельгійський шоколад, а картоплю фрі придумали не американці, а картоплю фрі якраз придумали бельгійці і не вважають себе великим народом, як дехто, не буду говорити про наших сусідів. І це тільки невеликий зріз цікавостей про Бельгію, якою ми з вами кілька днів будемо мандрувати. Коли в Норвегії дорога до школи позначалася червоним кольором, то тут, як ви бачите, різнокольорові фігури позначають дорогу до школи. І ось все яскраве, все яскраве.
І водії, бачачи такі маркери, вже розуміють, що вони знаходяться недалеко біля дитячого учбового закладу. І треба зробити мінімальну швидкість свого авто. Тут школа, тут дитячий садочок або молодша школа. І от тільки що вихователь або вчитель мені пояснила, що цього хлопчика, який стоїть біля зебри, Том називають, а дівчинку, оцю дівчинку називають Лілі. І, звичайно, ви бачите знову кольорові квадратики, щоб водії бачили. І ось тут стовпчики в вигляді олівців з резинками. Так позначають яскравість, щоб водії бачили, що це дитячий заклад. Не зміг, щоб не скористатися таким чудовим парком невеличкого містечка, і парк е, чисто умовно. Тут є і місток, тут є і чудова річечка, і лавочки, і столики, травичка підстрижена. І ось в такій красі я зараз поснідаю українським сальцем з хлібом і чесничком, <laughs> бо більше нічого немає. Люксембурзький супчик рибно-гороховий вчора вже закінчився. І ось практично в усіх парках є такі гуртожитки для комашок. Ви бачите, різна фактура. Тут гніздечко пташка може зробити там в шпаринку. А ось тут просверлені отвори, і комашки можуть там відкладати свої яєчка. Так називається річечка. А ось лавочка, на якій я тільки що снідав.
Бельгія теж вирощує цукрові бурячки. Оце все безмежні поля, цукрові бурячки. А з цього боку кукурузка. На жаль, ще не вродила. Виїхав я із лісу. Чудовий був ліс, насаджений, ялиново змішаний. Оце їду і дивлюся, які простори кругом, стільки викошеної трави. І мені здається, в Бельгії набагато більше вільного простору, аніж в інших країнах. І велосипедисти зустрічаються частенько. О, свобода і мир. Вже майже добу їду Бельгією. І оце зустрівся мені перший цвинтар. Я думав, що в Бельгії люди і не вмирають. Великий храм на горі. Але я прийшов сюди по воду. Є живі квіточки. Значить, і вода є, щоб поливати, живе для мертвих. Є старі надгробки ось такі. О, і храм. І ось я бачу краник. Зараз буду набирати води. О, спочатку пущу, щоб вода була холодненька. Будемо вважати, що це у нас храмова вода. Дуже важливо, що набрав води. Тепер у мене є запас аж чотири літри. А місто внизу, як ви бачите. Цвинтар і храм, який дав мені воду.
От все добре, один недолік – черешень немає, до яких я звик в Німеччині. Ох, зараз би хоч одну черешеньку побачити. І тут мене дорога завела в лісові хащі. І показує джі пі ес, що довго буде така доріженька, ґрунтовочка. Зате не жарко. Але й нелегко крутить такою дорогою. Де-не-де зустрічаються чорниці. Покарпатські афини. Ну, хоч чорниць місцевих скуштую. Але мало їх тут. А лісок тут дрімучий. О, де б заночувати, але ще рано. Цією дорогою мені треба їхати. Покажу вам трошки бельгійського села. Дуже багато будинків, зроблених з каменю, мурованих. Живоплотів дуже багато. Ландшафтний дизайн гарний, нічого зайвого нема. Все зроблено зі смаком. І ось такі сучасні будівлі. Дуже багато відреставрованих старих будівель. Цією доріжкою можна їхати тільки тракторцем, прогулюватись коником і велосипедом.
Знову звертаючись до храмів і звернувши увагу на верхівку хреста, ми бачимо півника золотого. Півник несе дуже багато різних символів в собі. Я вичитав щось п'ять чи шість символів. Один із них – це Воскресіння. Завжди було цікаво, а чим же ж покриті будівлі, храми? І здається, оце такий тонкий-тонкий камінь природнього походження. Що скажете? Бачите, закріплені на скобки. Дуже схоже на камінь. А може, це штучне походження, якогось як шифер. Щось мені здається, що як камінь. Заїхав в центр містечка, біля лави поставив свого коня, навпроти мерії якраз. На балконі опудало оленя стоїть і дивиться на нас. А тут міфічні істоти охороняють. Навіть над входом у храм оцей символ міста – олень. Недарма його пудало стоїть на мерії міста. А тут ще цікавіше. Храм позаду, фонтан і великий жовтий пес. Все цікаво. Кожне наступне місто цікавіше, цікавіше і цікавіше. Ось така вона, Бельгія, неповторна і цікава.
Придбав собі в магазині два ось таких йогурта і чотири булочки. Не знаю, чи вони пусті, чи вони з чимось. Півтора євро віддав за ось такий підвечірок. Їду вже другий день по Бельгії і впевнююсь в тому, що вона мене більше дивує, ця країна, аніж Франція. Стоїть в місті суспільний туалет. Я попробував, він закритий, але ось тут побачив для чоловіків, хто хоче в туалет, <laughs> думаю, куди? А виявляється, ось сюди. Можна сходити до туалету. Ви подивіться, яка архітектура. Бельгія мене приємно здивувала. Майорить український прапор поряд з бельгійським і німецьким. Український, німецький і бельгійський. Такої будівлі я ще не бачив.